Вітаю.
Отже, за останніми звістками від британської розвідки, наголошують вони на тому, що пік російського натиску на Бахмут минув. То чи це так насправді?
Я б сказав так, <clears throat> вони зараз не мають можливості для того, щоб достатньо інтенсивно та активно здійснювати наступальні дії, тому що в них виникли досить серйозні проблеми з артилерією. Російські окупанти не можуть ані наступати, ані вести оборонні дії, якщо їм не вистачає артилерії. Бо артилерія є в них превалюючим елементом будь-якої операції тактичного, стратегічного рівня. Немає ніякої різниці. Це ще з радянських часів така досить застаріла тактика акцентування уваги саме на артилерію. Але на сьогодні вони мають проблему з боєприпасами. Бо велика кількість складів саме в цій локації була знищена у грудні та наприкінці грудня, особливо така база з боєприпасами в Ірміно, яка була в цій локації найбільша і забезпечувала саме цей напрямок великою кількістю різноманітної номенклатури боєкомплекту. В них почали виникати в першу чергу проблеми з снарядами. Ми пам'ятаємо це звернення представників П В К «Вагнер» про те, що їм не вистачає снарядів, тобто Міністерство оборони Росії, де наші снаряди. Але е, зараз ми бачимо, що е, в них виникають проблеми не тільки з снарядами, але ще й з особовим складом. Ну, знову ж таки, е, Макіївка. А в Макіївці е, було знищено фактично за лічені хвилини батальйонно-тактичну групу. Велика кількість загиблих. Саме та батальйонно-тактична група, яка е, могла бути використана для того, щоб реалізувати якусь ротацію якихось підрозділів в зоні е, ведення бойових дій саме по лінії зіткнення, або е, для того, щоб відновити боєздатність того чи іншого підрозділу за рахунок вже свого складу. Ну і звісно, вона повинна була використовуватись або в Авдіївському напрямку, або в напрямку Бахмуту. Отже, фактично зараз проблема – це вже проблема як відсутності достатньої кількості боєкомплекту для артилерії, а також цей дефіцит вже і навіть живої сили. Отже, в них там подвійна проблема. Я не виключаю то, що найближчим часом може змінитися ситуація повністю на користь Збройних сил України та по деяким напрямкам, можливо, навіть здійснювати контратаки та повертати вже а, позиції.
Угу. Пане Олександре, за інформацією багатьох ЗМІ, в Макіївці загинула саме еліта мобілізованого резерву російської армії, тобто це і у більшості командування. То чи матимуть вони проблеми зі збором нових мобілізованих у подальшому?
Зважаючи на тому, яка кількість була знищена фактично за лічені хвилини, вони в будь-якому разі мали би ці проблеми. Фактично, останнього разу вони втрачали так швидко батальйонно-тактичну групу, коли намагалися форсувати Сіверський Донець. Невеличку річку, але тоді вони за двадцять чотири години форсування цієї річці, вони втратили батальйонно-тактичну групу та більш ніж вісімдесят одиниць своєї техніки.
Угу.
Зараз це за хвилини. Як їх відновити, ну ми розуміємо. Хоча там була не тільки, там був не тільки особовий склад в Макіївці, а, знаходився там і а, знаходились і боєприпаси, боєкомплект, а також деяка кількість техніки до цієї Б Т Г Р. Отже, фактично, це такий собі а, потрійний удар а, по можливостям на сьогодні російських окупаційних військ, і відновити його дуже швидко не вдасться. І це може вплинути саме на події по лінії зіткнення.
Угу. Намагаємося аналізувати отак от поверхневі новини, які ми бачимо. З однієї сторони, нам наголошують на тому, що Росія буде далі продовжувати затягувати війну, якомога довше воювати і показувати свою силу. Водночас ми бачимо, що начебто у них і закінчуються артилерійські боєприпаси, і живої сили не вистачає. Тож, на що нам сподіватися? Яким буде дві тисячі двадцять третій рік? Чи зможемо ми закінчити війну у ньому?
Я не впевнений, що дві тисячі двадцять третій рік може закінчитися перемогою. Це найкращий варіант, насправді. Але я більш скептично до цього відношусь, тому що в нас є проблема з тимчасово окупованими територіями ще з дві тисячі чотирнадцятого року. В нас проблема з сьома локаціями, які треба звільняти. Лівобережна Херсонщина, Запорізька область, Луганщина дві тисячі двадцять другого року окупована, Луганщина з дві тисячі чотирнадцятого окупована, Донеччина чотирнадцятого та двадцять другого року, дві локації, та тимчасово окупований півострів Крим. А для того, щоб підготувати умови для деокупації кожної локації, яка має свою специфіку, необхідно значно більше часу. А, якась локація потребує три-чотири місяці, якась значно більше. Ми бачимо на прикладі на, е, Харківщини та правобережної Херсонщини, що це може зайняти навіть і більше часу. Е, в Харківщині підготовка тривала три місяці, а правобережна Херсонщина підготовка тривала більш ніж п'ять місяців по звільненню. Отже, різниця є. Тому з цього виходимо. Хоча, якщо буде перерізано достатньо логістичних артерій на півдні, то я не виключаю того, що дуже швидко ми зможемо звільнити саме Запорізьку область, частину її окуповану, лівобережну Херсонщину, а також частково Південну Донеччину.
За рахунок чого ми можемо цей от переріз зробити?
А ми вже його робимо. Ну, всі кажуть, що там щось в Запорізькій області нічого не відбувається, там кожного дня щось відбувається.
Угу.
Зараз Збройні сили України мають повний вогневий контроль а, над Запорізькою областю, як ствольною, так і реактивною артилерією, саме над їх логістичними артеріями та щоденно здійснюють вогневий вплив по їх об'єктам, нівелюючи цей потенціал. А це підготовка, це саме підготовка для контрнаступу, скільки вона буде тривати, знову ж таки питання. У той час, як Луганщина, наприклад, вона вже готова, саме Луганщина двадцять другого року окупована частина, вона вже готова до контрнаступу, не вистачає деяких факторів, невеликої кількості цих факторів, це ситуативно виключно, але коли вони вже будуть в наявності, розпочнеться контрнаступ. Щодо Запорізької області, зараз там йде підготовчий момент, який і саме е, полягає в тому, щоб постійно здійснювати ось цей вогневий вплив майже по всім об'єктам та по всій логістиці ворога саме цій локації.